Что человеку нужна икра. Ну, типа на Новый год понятно, что икра нужна, а вот в сентяб- в октябре, например, в ноябре, как человек понимает, что ему нужна икра? Ну, кроме тех, кто успел постоянно заказывать эту икру. Вот обычный человек. У тебя же обычные люди, подписчики.
Ну да. <laughs> Ну як всяко.
То есть они, получается, они сами должны принять решение, что они хотят.
Обичні, необичні. А що значить обичні, необичні для тебе?
Ну, обычные, необычные, но, наверное, те, которые привыкли, чтобы у них всегда икра была в холодильнике.
По фінансові? Ну, вони тоді купують з дикого середовища. Вони з аквакультури не купують.
Ага. Все равно не знаю, что такое аквакультура. Наверное, давай еще раз запишем, что это за аквакультура.
Аквакультура – це риба вирощується в рибному господарстві. Це так само, як курка вирощується в клітці на фабриці, так само риба вирощується в маленькому водоймі, м, в басейні. Прям такі сараї строяться, ангари строяться.
А, я не знала.
І е, це називається рибне господарство.
Мгм.
І їх там вирощують. Там іде проточна вода, а там їх кормять.
Мгм.
Вони моря зроду не бачили. От ікринки до ікринки вони виростають на фермі.
М.
Знаєш? І ми продаємо ікру з аквакультури.
Интересно.
І її беруть методом доїння, а не методом забою.
Мгм. Понятно.
Це називається ікра з аквакультури.
Мгм.
Ті, хто привик кожен день їсти ікру, то <laughs> я впевнена, що вони купляють м, ту, яка з дикого середовища, та, яка виловлюється з моря е, методом забою, яка майже достигає статевої зрілості.
Мгм. Мгм.
Е, Аквакультура не достигає статевої зрілості.
Мгм.
А откуда мені це? Стати- Сама статева зрілість, що ікринка вже ось-ось готова бути рибинкою. Не доводять до цього періоду, не дотягують.
А.
Її просто вона вже сформувалася, і тоді.
Мгм.
Тобто деякий там год чи два вона не доношує її. Її просто взяли ікру і все.
Мгм.
Замовити, пишіть в особисті.
М.